Займаємося монтажом теплового насосу від Daikin. Подивимось. Вже змонтували внутрішній блок теплового насосу на 8 кВт та встановили на штатне місце бойлер ГВС на 150 літрів. Тепловий насос в нашому випадку реверсивний, працює на тепло та на холод. Охолоджуватися будемо через фанкойли, теплопостачання через систему тепла підлога та фанкойли. На внутрішньому блоці на кришці повністю є електрична схема підключень, що дуже зручно в процесі монтажу та обслуговування. Що ми можемо ще побачити? Ось так виглядає зсередини внутрішній блок, кабель живлення, насос високонапорний електронний Grundfos. Все в ізоляції, теплообмінник в ізоляції. Ось такий дуже чудовий агрегат. Є в нас перепускний клапан в комплекті, запорна арматура. Приготування гарячого водопостачання. Гаряче водопостачання готується в бойлері з нержавіючої сталі Daikin, що забезпечує комфортне та якісне водопостачання. Ось таким чином розпочинаємо роботи. Далі будемо робити обв'язку цих всіх приладів.